тридцять першого липня своє професійне свято відзначали працівники торгівлі. Торговельна справа – одна з найдавніших в історії людства. Колись торгівля стала сполучною ланкою у взаємодії різних країн і куточків всього світу. В нинішніх непростих економічних умовах в країні торгівля залишається однією з найбільш рентабельних, перспективних та інвестиційно привабливих галузей бізнесу. Важко переоцінити її важливість для всіх мешканців Лозівщини. Напередодні свята голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов та голова Лозівської районної ради Володимир Лаптєв зустрілись із кращими представниками цієї галузі. Вони привітали їх із святом та нагородили подяками за сумлінну працю на благо всієї Лозівської громади.
Е, Хочу зазначити головне, що е, торгівля в місті та в районі дуже від- відрізняється одна від одної. Е, Тому що та- торгівля на селі, у нас в районі, в Лозівському районі, це несе дуже великий соціальний аспект. Е, Там, де є магазин, там, там є життя. І з- зачасту є такі магазини, які навіть збиткові, але підприємці їх тримають і е, виконують свою соціальну нагрузку. Тому велике вам спасибі за ту роботу, яку ви робите. Це мені дуже зрозуміло, понятно. І ті важкі умови, е, в яких ви працюєте, ті магазини, які, в якому стані вам, вони вам досталися, як вже зазначив наш начальник відділу, ви привели їх в відповідність і йде ближче до людей. Але роботи ще дуже багато, е, до найкращих рівнів нам ще дуже далеко.
Не так просто працювати з людьми, особливо в той час, коли майже щодня зростають ціни, але вдяч... ми, як представники влади, я думаю, повинні сказати слово вдячності за те, що ви стримуєте той ріст цін для нашого населення, для пенсіонерів, для людей похилого віку, для пільгових категорій. І я думаю, що немає в нас конфліктних ситуацій. Люди йдуть до вас і з вдячністю про вас говорять. Оце, мабуть, саме, сама найбільша оцінка – це людські відгуки.
Впродовж останніх років в Лозівському районі у сфері торгівлі та ресторанного господарства спостерігаються кількісні та якісні інфраструктурні зміни. На теперішній час в сільській місцевості працює сто п'ятнадцять магазинів, тридцять три торгових павільйони та кіосків, торговельний майданчик в селі Краснопавлівка, сімнадцять закладів ресторанного господарства. Населення малих сіл обслуговується виїзною формою роздрібної торгівлі. В районі відстежуються позитивні зміни в питаннях формування асортименту продовольчих товарів та підвищення культури торговельного обслуговування населення. Приємно спостерігати за позитивними змінами у зовнішньому вигляді більшості магазинів району, де проводяться ремонти будівель, змінюється на сучасне холодильне та торговельне обладнання, покращується естетичний вигляд торгових залів.
Якщо в минулому більшість магазинів не опалювалась або опалювалась дровами, то сьогодні в приміщеннях встановлюється газове та електричне опалення, в літню спеку працюють кондиціонери. Приносить радість і задоволення, коли перед входом до магазину нас зустрічає море квітів на доглянутих квітниках, а в самих магазинах в охайній гарній формі з привітною усмішкою хазяйки торгівельних прилавків поспішають допомогти з покупками. Тому дуже хочеться сказати, шановні працівники торгівлі Лозівського району, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята. Ваша невпинна праця на благо громади Лозівщини, трударів нашої землі гідна поваги та високої оцінки. Бажаємо вам впевненості у кращому майбутньому, міцного здоров'я і життєвої наснаги, благополуччя і достатку, родинного тепла і посмішок покупців, комерційного успіху та ділової ініціативи, економічної стабільності та процвітання.
Сільських рад подяку именно от работников торговли.
Дякую, дякую. Передамо обов'язково.